Олексій Коваленко. Вітаю. Керівники двадцяти семи країн Європейського Союзу зібрались у Брюсселі двадцять шостого — двадцять сьомого жовтня на саміт. Серед основних міжнародних тем обговорення ситуація навколо сектору Гази та Україна. Президент Європейської ради Шарль Мішель наголосив на важливості згуртованості і єдності, а також підтримки України так довго, як буде потрібно.
It was very clear in the debate. Despite the geopolitical tensions in the Middle East, our focus continues to be on supporting Ukraine.
На обговоренні пролунало дуже чітко. Попри геополітичну напруженість на Близькому Сході, ми далі зосереджимося на підтримці України.
And this is why I very much welcome that uh, you invited yesterday President Zelensky to speak to us um, uh, via V T C.
І тому я дуже вітаю, що вчора ви запросили президента Зеленського поговорити з нами через відеозв'язок. Ми будемо надалі постачати вкрай необхідну зброю та боєприпаси.
We will continue delivering the much-needed weapons and ammunition.
Ми надалі надаватимемо дуже необхідну фінансову допомогу.
We will continue providing the much-needed financial relief.
Якщо поглянути на європейську команду, то загалом ми вже надали Україні допомоги на майже вісімдесят три мільярди євро.
Just uh, to a figure, um, altogether, if you look at Team Europe, we have provided almost eighty-three billion euros of assistance to Ukraine.
Тепер наступним кроком є затвердження програми для України вартістю п'ятдесят мільярдів євро, бо Україні потрібна надійна та прогнозована фінансова підтримка.
Now, looking forward, the next step is the adoption of the fifty billion euro Ukraine facility, because Ukraine needs
Звичайно, ми будемо також підтримувати Україну на її шляху до членства. Ми дамо свою оцінку просуванню на початку листопада.
І до інших новин. Новий спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон виступив за те, щоб Конгрес розглянув допомогу Україні та Ізраїлю окремо. Він також вимагає від Білого дому більшої звітності щодо допомоги Україні. Під час його зустрічі у Білому домі спікер передав раднику з національної безпеки США Джейку Саллівану дванадцять питань щодо допомоги Україні. Водночас Джонсон висловив свою прихильність політиці США із допомоги Україні. Ми також знаємо, що посолка України США, України в США Оксана Маркарова прокоментувала занепокоєння щодо майбутньої підтримки Україні у Конгресі на конференції військових репортерів та редакторів у Вашингтоні. І можемо послухати її цитату.
In military sense, hundred percent dependent on our partners now.
У військовому сенсі ми на сто відсотків залежимо від наших партнерів.
Uh, yes, we have started our own production of drones, and Ukraine is one of the fastest top producer of new capabilities.
Зараз так, ми почали власне виробництво безпілотників, і Україна є одним з найшвидших виробників цих нових можливостей. Але нам вкрай потрібна протиповітряна оборона та артилерія.
Uh, but we need the air defense, and we need the we need the um, artillery, and we need, and we will try to produce as much as we can.
Нещодавно у нас був великий форум оборонної промисловості в Україні, тож ми намагаємося налагодити партнерство, але це займе час.
And just recently we had the big forum between our the industry, uh, defense industry forum in Ukraine.
Ми не хочемо на сто відсотків залежати від наших друзів та союзників. Тому ми чекаємо власного перезапуску нашого виробництва, але це займе час.
So we're trying to make partnership, but that will take time. Uh, we don't want to be dependent hundred percent even on our friends and allies.
Ось чому зараз ця додаткова допомога така важлива. Ми маємо допомогу з європейських країн.
That's why we're putting emphasis on restarting our production, starting the new production, but that will take time.
Японія та інші країни також нам допомагають, але без Сполучених Штатів, звичайно, це буде дуже важко. Я переглядаю всі опитування, я спілкуюся з багатьма людьми в США, я спілкуюся з обома партіями, і ми все ще маємо підтримку обох партій.
That's why this supplementary help now is so important. Now, in addition to that,
Тим часом двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня на території острову Мальти відбудеться міжнародна зустріч на рівні радників із національної безпеки. Очікується, що в ній братимуть участь понад п'ятдесят країн. Представники цих країн будуть обговорювати реалізацію формули миру України. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив в інтерв'ю «Голосу Америки», що створення формули миру для України є важливим питанням, і Сполучені Штати роблять усе можливе, щоб актуалізувати його.
We believe his peace formula is important, um, and we're doing everything we can to help actualize it and operationalize it.
Ми вважаємо, що формула миру важлива, і ми робимо все можливе, аби допомогти її реалізувати та ввести в дію.
I don't have a, uh, an agenda or participation list to speak to uh, right now about the meeting in Malta, but we fully support the efforts of Ukraine to continue to work with the international community to, uh, again, move that peace formula forward.
У мене немає порядку денного чи списку учасників, аби говорити зараз про зустріч на Мальті, але ми повністю підтримуємо зусилля України щодо продовження співпраці з міжнародним співтовариством, аби знову ж таки просувати цю формулу миру.
It is vitally important to us that whatever peace looks like in Ukraine, that it's acceptable to President Zelensky and the Ukrainian people, and that has to start with his peace formula.
Для нас життєво важливо, що яким би не виглядав мир в Україні, важливо, аби він був прийнятний для президента Зеленського та українського народу, і це повинно починатися з його формули миру.
І до новин з Близького Сходу. Збройні сили Ізраїлю розширюють наземну операцію в секторі Гази. Про це сьогодні заявив Деніел Гагарі, речник Цахалу. Тисячі ізраїльських військових у повітрі, на землі та морі знаходяться на кордоні з палестинською територією, повідомив представник ізраїльської армії. Все це відбувається на тлі масованих авіаударів по місті Газа. Ізраїльська армія закликає мирних мешканців переміститись південніше до кордону з Ізраїлем, з Єгиптом, де вони будуть у більшій безпеці. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки», студія «Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.